Всім привіт! Хотів би показати свою картофелекопалку після її роботи. Детальний огляд. Бо при роботі тільки показує, як вона робить, а ширина її виходить у мене сорок, сорок сантиметрів. Ну, якби було сорок п'ять п'ятдесят, було б чудово. У мене міждуряддя сімдесят. Ну, вона працює. Буває, якщо косогори з'їжджає, трошки не зачеплює і ріже боками. А так протрусія. Все регулюється, все тут зроблено. Ну, удачно виходить. До неї нарікань. Оце єдине, що тут то чуть-чуть забиває. При влажній землі то буде здорово ощутимо, а якщо суха, то ну і для, щоб було удобно, зробив таку кравчучку, получається, для неї. Під'їхав на поле, підняв, точніше, якщо під'їхав, то опустив. Отак. Тут вона заходить в паси. Виїхав, положив. Так само, як кончив роботу. Підняв її, під'їхав, зачепив. І тут до мотоблока на крючок. Обов'язково за цією тягою, бо тоді її дергає і важко на з'єднання. Ну, фіксує лучше і так вона ходить туди-сюди, в бік ліво-право. Ну так.
Все тут регулюється. Тут регулюється. Тут регулюється. Я їх раз відрегулював. І воно все крепко зроблено, поки що нічого не ламалося. Все, все чудово. Ось така картофелокопалочка. До кентавра десять кінських сил. Тепер вона ще час у мене поїде на заслужений відпочинок у гараж. Ну, таке відео про картофелекопалку. На цьому все. Всім пока.